сьомого вересня у мене пропав безвісті син на фронті. Звернувся в колгосп, який називається Т Ц К. Воно мені там старший лейтенант тиче під носа якусь бумажку з номером телефону координаційного штабу у Львові. Дзвоніть, шукайте. А на що ти забрав дитину в армію каліку? Це перше. Я звернувся у Львів, в Київ, поліцію у нас, в Київ, в С Б У до вас звертався. До кого мені ще? До Лубінця звертався. До кого мені ще звертатися? Де знайти мені мого сина? Де той колгосп його подів? То колгосп, а не Т Ц К. Я сам учасник бойових дій в Афганістані, інвалід третьої групи. Пройшов ліквідацію в Чорнобилі. Що я не знаю, що то таке? Дзвоню до командира роти, він мені розказує, не було можливості винести. Трьох поранених винесли, а як мій пацан загинув, двадцять чотири чоловіка спас, чого його ніхто не виніс? І воно там сидить, сука, через монітор управляє. До кого мені ще звернутися, щоб мені повернули тіло на поховання? Ви служили в тій структурі, ви знаєте, що то таке. До кого звертатися мені?
Дивіться, ну я давайте таким чином, після зустрічі.
У мене син був інвалід дитинства. Як уже отримував паспорт, поїхали в Нововолинськ на В Л К, там сидить мурло таке за столом. У нього не розгинається права рука, зігнута була. Ти ложку до рота несеш, він каже, несу. Ну все, в армію не підеш, а групу хрен тобі. Бо не було чим заплатити. І забрали в армію. Він на джипі не їздить, по кабакам не бухав ніде, мав сім'ю, працював в Нововолинську. В нашому будинку районному культури вікна вставляв. Його фірма вставляла. Як його мали право забрати в армію? Я інвалід третьої групи і дружина інвалід третьої групи. Я прослужився в Афганістані, мав підпорядкування дев'яносто два чоловіка, був старшиною інженер-саперної роти. У мене ні одного солдата не було, що його мама навіть в сільській раді мила поли. А всі були діти трактористів, доярок і так далі. Поясніть мені, до кого мені ще звернутися, щоб мені повернули тіло, поховати сина. Я знаю, що він загинув, мені його побратими, які з ним були, сказали, що він загиблий. Перед тим підбив танк, мотилигу, була перебита рука, нога, його троє несли.
Дивіться,
Дрон скинув міну, осколок в шию і все. Ті троє трьохсоті, один тяжкий. Їх забрали, а сина бросили на полі. Є геолокація, все є, а що тут, до тупа, як там москалі.
Дивіться, я е, після зустрічі до вас підійде голова Р В А, візьме дані е, військової частини, де служив е, син, і ми самі туди теж вийдемо на них. Ну і після цього дамо вам відповідь. Добре?
Добре.
Дякую.